Два кроки, щоб обслужити бігову доріжку самостійно. Не дивлячись на те, якого типу бігова доріжка у вас повноцінна чи слім, виставте її горизонтально, без використання жодних кутів нахилу. Просто рівно. А далі обов'язково вимкніть джерело живлення. Потім переходимо до першого кроку, це чистка моторного відділу від пилу, бруду і тому подібне. Для цього потрібно відкрутити, зняти моторну кришку, яка накриває двигун, ну, щоб добратися. На різних доріжках може бути різний принцип відкручування болтиків, але суть одна. Відкручуємо болтики, знімаємо кришку. Всередині бачимо сміття, пил, волосся і тому подібне. Те все, що нам потрібно почистити. Якщо це бігова доріжка слім формату, то зверху ще можуть бути додаткові такі винтики. Всі їх відкручуємо і потім вже знімаємо кришку, щоб знову ж таки добратися до потрібного нам двигуна і пилу. Далі беремо звичайний домашній пилісос, вузеньку якусь насадочку, вмикаємо і пилососимо весь бруд. Гарненько з усіх щілин можемо взяти якусь додаткову там зубну щітку чи ще щось, щоб м'якенько, обережно подоставати бруд, якщо він десь застряв, щоб не пошкодити нічого. І все випилесошуємо. Також зсередини з двигуна ось так намагаємось дістати з крильчатки. Ну, наскільки ми можемо, можемо так затримати, потримати трохи пилосос, щоб він повитягував зсередини від двигуна весь пил, який тільки може достати. Це така основна частина чистки безпосередньо двигуна. Тому ось такі рухи, де ми безпосередньо намагаємося витягнути щось з двигуна, вони є також обов'язковими. На компактніших доріжках все те ж саме, абсолютно прибираємо пил, весь сміття, все аналогічно. З обох сторін двигуна, і там, де охолоджування, і там, де ремінь, також з усіх щілин все дістаємо. Наступний елемент чистки робимо виключно тоді, коли у вас вдома є тварини. Тобто котики, якісь собачки, які линяють, і є підвищена небезпека того, що є багато шерсті всередині двигуна. Тільки тоді робимо цю чистку. Інакше ні.
Майже на кожному двигуні, стандартному такому, є ось такі пластикові заглушки, які доволі легко знімаються або вручну, або за допомогою там якоїсь викрутки чи ложки, не знаю. Ну, легенькі вони дуже знімаються. І там збирається багато шерсті від котів, собак, забивається двигун, може перегріватися. Знімаємо ці заглушечки і пилососом дуже гарно звідти висмоктуємо все. Якщо є компресор, можемо продути, щоб все видуло звідти. Або ось так висмоктуємо все, дуже гарно все, що бачимо. І потім в кінці, звісно, ці заглушечки ми ставимо на місце, вони легенько одягаються, защолкуються з обох сторін, там, де все почистили, закрили, защолкнули і все готово. Якщо двигун має подібну конструкцію без заглушечок, ось так, то ми туди не ліземо, нічого не відкручуємо, не достаємо. Це все. Чистка зроблена, закриваємо кришку двигуна на кожній доріжці, закручуємо назад гвинтиками, як ми їх і розкручували. В деяких ситуаціях е, зручніше спочатку наживити такі болтики е, на основу каркасу і потім на них одягнути зверху кришку двигуна. Вони, вона тоді буває легше одягається, ніж коли намагатися е, попасти і по-іншому якось це зробити. І переходимо до кроку номер два – це змащення бігової доріжки. Для своїх бігових доріжок, які в оренді, ми даємо такі спеціальні шприци, підготовлені з подовжуючими, а взагалі є балончики довгі, з довгими носиками, ну взагалі різні тюбики ємності, де ця силіконова маска продається і є. Тож вирівнюємо цей носик, тюбік і йдемо змащувати. А наша задача – це максимально далеко запихнути, максимально далеко до центру, тому тут у нас є подовжувач носика. Якщо у нас шприц зайде під полотно, це буде ще краще, це дозволить нам ще більше і далі промазати. В даному випадку полотно сильно натягнуте було, для реалістичності ми нічого не попускали, тобто ми змазували так, як нам це вдається. Ось нам вдається на ці дванадцять-тринадцять сантиметрів, то й є. Половина шприца ми використали, там двадцять мілілітрів, використали ми десять мілілітрів на одну сторону і зараз десять мілілітрів на іншу сторону. Рівномірно по всій довжині, якомога далі запихуємо шприц. Зараз під кінець, ось бачите, в мене аж шприц зайшов під полотно, і це є теж гарно. Чим далі, тим краще. Повністю використали двадцять мілілітрів змазки, шприц пустий, змазка зроблена. Далі вмикаємо бігове, бігову доріжку і йдемо її, скажімо, розтоптувати цю змазку, щоб вона рівномірно по деці розподілилася. Запускаємо бігову доріжку. Зазвичай швидкість, ну, найзручніше це робити на швидкості не більше трьох кілометрів на годину, тобто вам потрібна така швидкість, де ви зможете дуже повільно йти таким щільним кроком. І ось зараз я там виставляю два-три кілометри на годину.
І щільненько, щільненько, таким маленьким кроком ось мені треба пройти по всій площині бігової доріжки. І ззаду, і по центру, і попереду. І ось так ось дві хвилинки походити, рівномірно його розподілити, щоб змазка була рівномірно під полотном розподілена. Це таке ключове питання. Даний принцип використовується для будь-якої бігової доріжки. Маленька, велика, професійна, напівпрофесійна, принцип один і той же. Змазали з обох сторін, виставили три кілометри на годину і повільненько пройшлись по всій площині. Мінімум дві хвилини, краще п'ять, все, все зроблено.
Це все, твоя доріжка готова до подальшого використання.